Німецький менталітет мені дотепер ще не зрозумілий. Сьогодні була така ситуація у мене в офісі, що мене вибило трошки з колії. Ми з моєю колегою поїхали в інший офіс для того, щоб там порішати якісь питання по роботі. І е, сидить там німець, і він віддає цій колезі сумку. Звичайна сумка, таку купив в Lidl, там було написано, здається, чи Lidl, чи Aldi. Вона е, ну, не, не, не паперова, а з пластику, да? Він її віддає. І так незручно вона каже, що це то? Вона каже, ти колись там була в мене тут в офісі, забула цю сумку, от він її передає. Ми вийшли з нею, вона так переглянулась, каже, ну я би ніколи так не робила, не віддавала цю сумку там. Це ж було давно, вона вже й забула. І ми так з нею по, по... здивувалися, приходимо в офіс е, до інших колег, і, і вона розповідає, каже вона: ви знаєте, я зараз була у того хер, <laughs> і він дав мені сумку, типу, і мене це так здивувало, каже, от звичайна сумка. А е, тім-лідер так дивиться, каже, а що тут дивного? Це ж сумка ж дорога, це ж не паперова сумка, це ж пластикова, вона коштує десь два євро, це ж дорого. І ми такі вийшли звідти з кабінету, такі думаємо, ще раз так, Überraschung такий. <laughs> Тобто ми зовсім не розуміємо цей менталітет, але економія має бути економною.